Наступний сезон розриву піде в абсолютно протилежному напрямку, аніж перші два. Цю тезу озвучив головний режисер проекту Бен Стіллер та підкреслив, що внутрішні персонажі нарешті отримали контроль, якого не мали перші дев'ятнадцять епізодів. Найголовніше питання третього сезону – що буде з Джемою, адже наразі вона головний актив Люмен. Нова версія чіпу розриву дуже їм потрібна, і тому вони кинуть усі сили, аби знайти жінку. Проте доволі важко уявити, що вона так просто може покинути будівлю корпорації. Звичайно, у Кобелвіг був план відносно того, як її врятувати. Однак не варто забувати, що разом з Джемою мав вийти і Марк, який, можливо, мав здійснити певні кроки, щоб вивести їх з будівлі. Також варто зауважити, що Люмен – одна з найбільших корпорацій у цьому світі, тому в них має бути план дій на подібні випадки, особливо коли мова йде про найважливіший проект компанії. Тривога вже спрацювала, тож відповідні органи мають реагувати, або ж станеться диво та Джема покине Люмен. Досі нам не відповіли на питання, сама Джема погодилась на перебування у Люмен, чи її викрали, хоча очевидно, що добровільно на подібне ніхто не погодиться. На рахунок того, що з нею сталося, у мене є купа теорій, проте жодна з них не здається мені адекватною. У фіналі другого сезону, під час діалогу Кобелвік з Марком, як тільки виникає згадка про таємний коридор, Марк згадує про Ірвінга та його обізнаність у цьому питанні. Це руйнує теорію про те, що саме міс Кобел отримувала дзвінки від Ірвінга, але якщо це не вона, то кому ж він телефонував? І це, здається, не єдину сюжетну гілку, яка може повернути цього персонажа у третьому сезоні, або привести у історію нового героя, який розкаже нам детальніше про зовнішній спротив проти Люмен, бо Регабі наразі не дуже говірка. Скоріше за все, у третьому сезоні на нас чекає зв'язка трьох жінок Девон, Кобел та Джема, які будуть шукати можливість повернути Марка з Люмен. І роль Регабі у цьому трикутнику також незрозуміла, адже вона явно знадобиться героям, якщо з чіпом Джеми щось піде не так. Бо я цілком можу допустити, що Люмен якимось чином може впливати на свідомість людини навіть за межами офісу. Також нам досі не розкрили реальний план помсти Кобел, або що вона взагалі хоче зробити з Люмен та чому допомагає головним героям. Коли внутрішній Марк питає, чому вона взагалі сюди прийшла, та уникає відповіді. Протягом двох сезонів ми бачили, що жінка навмисно зіштовхує Марка з міс Кейсі на оздоровчих сеансах. Вона зацікавлена у реінтеграції Пітті та потім навіть забирає його чіп, скоріше за все, для додаткового дослідження. Навіть будучи у Люмен, вона вже працювала проти нього. Якщо Кобел дійсно була одна з перших поділених, то скоріше за все, чіп розриву не витримав її болю відносно смерті матері, і вона розчарувалась у технології. На початку десятого епізоду, у кінцівці розмови, коли внутрішній Марк хоче вибігти назовні, Кобелвих кричить йому: «Я ж піклуюсь про тебе», і це знову повертає нас до того, чи не мати вона Марка, у якої просто відібрали дитину, яку вона народила від Джеймса Ігана, який шукав вогонь Кіра.
Проте тут явно будуть вікові розходження, які загалом можуть перетворитися у якесь турецьке мило. Адже Джеймс сказав Гелі, що вогонь зник у Гелені задовго після народження, а до того періоду, можливо, він і не робив дітей від усіх працівників Люмен. Проте інтимний зв'язок з Кобел точно був. Залишається дочекатися розповіді про те, який саме. Другий сезон не висвітлив питання того, хто є матір'ю Гелени, і чи знає вона сама, хто це взагалі така. Тож поки не варто відкидати той момент, що це може бути Кобел. Також Кобелвіг, згадуючи стосунки Марка з Гелі, каже, що остання Іган і у них нічого не вийде. А враховуючи усе, що ми бачили у фіналі, можна з упевненістю сказати, що Гелі вже не та сама добра дівчинка, яку рятував Ірвінг. Тепер вона зрозуміла, як досягти найголовнішого – повного контролю над своїм тілом. І це саме те, чого вона хотіла з першого сезону картини. Навряд чи Джеймс Іган щось зробить з власною донькою навіть після всього, що вчинила Гелі. А якщо вірити у теорію про те, що жінка вагітна, то умови вже може ставити не Люмен, а Гелі, погрожуючи нашкодити дитині, як це було у першому сезоні з пальцями та повішенням. Скоріше за все, мова піде про якусь угоду, де Гелі отримає тіло Гелени одноосібно. Вона буде готова коритися батьку, якщо той залишить в живих Марка та інших. Жінка має зрадити коханого, щоб порятувати його. Ось цей кадр з посмішкою у Гелі мав викликати у вас тривожні думки. І ось що я маю на увазі. Джеймс дав їй мету у беззмістовному існуванні на поділеному поверсі. Він прямо натякнув, що вона може стати наступницею Іганів, якщо продовжить ламати усіх через своє коліно. А поразка Джеми стала для неї першим ковтком крові. Пам'ятаєте, як казав Ірвінг, Гелі ніколи не була жорстокою, на відміну від показової жорстокості Гелени. Тепер вона такою стане. У кінцівці десятого епізоду жодним чином не проявила себе реінтеграція Марка, і тому варто очікувати її ефекту вже у новому сезоні. Однак як саме та коли це почне відбуватися, наразі дуже важко передбачити. Нагадаю, що у першому сезоні Піті наче як впав у квартирі Марка, коли мився, і через це реінтеграція прискорилася. Також Регабі попереджала героя не робити доволі різких рухів головою, тож легко уявити, що після бійки з Драмонтом реінтеграція почне проявлятися активніше, і зовнішній Марк почне вириватися назовні. Щодо картини на поділеному поверху, то і автори помилилися, і на ній були зображені не усі люди, яких Марк зустрічав за два роки свого життя. Бо коли вони заходили у відділ оптики та дизайну, то бачили там ще ось цих людей. У них не було жодних реплік, проте вони були присутні. Також купа народу була на читаннях Рікена. Звичайно, це не грає сюжетної ролі, тож, можливо, нам показали лише тих, хто прямо пов'язаний з Люмен та Марком. А ось дійсно божевільна теорія стосується Рікіна. Детальніше про неї розповів у повному відео для спільноти, посилання в описі. Фінальна серія у багатьох моментах закриває питання на паралелі попередніх дев'ятнадцяти епізодів. Наприклад, у шостій серії Гелена вирішує зустріти зовнішнього Марка, щоб зрозуміти, чи схожий він на внутрішнього, з яким вона раніше переспала. І під час діалогу згадує про його загиблу дружину, називаючи її Ханною. Хоча вона, як голова компанії, мала б точно знати усю біографію їх найголовнішого проекту ім'я Джеми. Проте Гелена відноситься до усіх цих людей як до комах, тому так легко кидає цю фразу. Після чого озлоблений чоловік повертається до регабі та завершує процедуру реінтеграції. Пізніше зовнішній Марк повторює ту саму помилку під час розмови з внутрішнім. Він неправильно називає ім'я Гелі і показує цим своє відношення до цих особистостей, адже йому абсолютно плювати на них, і тому вибір внутрішнього Марка у фінальній сцені настільки очевидний. Ну не може він обрати Джему, чи міс Кейсі, чи хоч когось, окрім Гелі, бо усі ці зовнішні особистості не вважають його повноцінною людиною. І якщо на початку він проявляв якесь співчуття до свого Ауті, якщо він кинувся шукати міс Кейсі одразу після потрапляння на поділений поверх і першочергово обрав її, а не Гелі, то після розмови з зовнішнім Марком варіантів не залишилось. До речі, нам так і не пояснили, хто це там з'являвся за спиною Марка, тому це питання до третього сезону. Також в одній з фінальних сцен нам показали, наскільки зовнішній Марк був правий відносно того, що його кохання до Джеми в рази сильніше, аніж внутрішнього до Геллі. Коли зовнішній Марк рятує Джему на експериментальному поверсі, він одразу після того, як вона переступає поріг Колд Харбор, може сказати, що це справжня Джема, а не якась її інша версія. Він не сумнівається, що це його Джема. На початку сезону внутрішній Марк досить довго не міг відрізнити Гелі від Гелени, поки Ірвінг на це не вказав. Це підкреслює досвід давнього кохання та тільки-но народженого на поділеному поверсі. Мені здається, чисто суб'єктивна думка ні до чого не прив'язана, що третій сезон буде трішки гіршим, аніж попередній. Невідомо, чи буде він останнім, але очевидно, саме другий показав, що проект Люмен підтвердився, можна створити абсолютно нову особистість, яка не буде прив'язана навіть до кохання усього свого життя. Але одночасно з тим внутрішній Марк – це нова, чиста особистість, яка зуміла покохати та стати автономною.